Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Нам добре, в нас все своє. Хочу з вами поділитися досвідом вкорінення мітловидних гортензій. Оці от гілочки я зрізала з гортензій, ну, перед Новим роком, десь перед двадцять п'ятим січня, о, не січня, боже, грудня, двадцять п'ятим грудня. Отакі вони пускали пагінці, їх ми і будемо черенкувати. Для того, щоб відбулося вдало черенкування, нам потрібен отакий кокосовий ґрунт. Він є дуже повітряпроникний і гарно втягує в себе вологу, і навіть не треба сильно його поливати після того, як вже їх поставив на черенкування. Він дуже гарно тримає вологу і, ну, зручний для використання. Є такі спеціальні таблетки продаються. Його заливаєш кип'ятком, він набухає, дуже сильно збільшується в об'ємі і його стає дуже, ну, так, достатньо багато. Отже, беремо такі от, я беру такі контейнери, можна використовувати будь-які, які можна от закрити і створити в них тепличку. Насипаємо небагато, скільки от там приблизно. Сильно не трамбуємо, воно там не потрібне, потрібно, щоб була повітропроникність. Отак, зараз ще може ложечку. Отако. Так воно виглядає. Тоді беремо пагінці, на яких вже появились бруньки. Я вже попередньо з них збирала і хочу вам показати, як воно взагалі відбувається. Ось у нас є дуже гарна брунька. Ми її тако зриваємо. Так. Тут трішечки можна зачистити. Зараз фокусується. О! Отак трішечки ти. Отаке от виходить. Так, тоді беремо будь-який укорінювач. У мене звичайний грандіс, його часто всі використовують. Припудрили і ось так. Трошечки прижали. Отак. І так, скільки вам вистачить, тоді там підписуєте собі. Оце в мене вже в е, чотирнадцятого січня поставлені на вкорінення точно таким самим методом. Ви їх побризгали і ставите на підсвітку. чотирнадцять годин має світитися обов'язково і має бути тепленько. У мене є такий спеціальний стелажик, я вам в кінці відео покажу, то дуже зручно з ним.
Два рази на день провітрюємо, бризгаємо, стежимо, щоб не загнивали. Отже, хочу показати вам вже якби результат. чотирнадцяте січня було поставлено. Зараз у нас сьогодні двадцять сьоме. То рахуйте, тринадцять днів. Отже, хочу вам показати обережно, якщо вдасться сфокусуватися. Ось тут видно вже корінчик. Так, тут видно корінчик виліз. Так, тут от зараз я обережно. Отак, вже отакі от корінчики. Ці геть маленькі брунючки, бо то в мене дрібні гілочки. Це трошечки більший, інший сорт. Зараз покажу, відкрию. Так, це Ваніла Фрейс. І також придивитися, то ось видно. Отут два корінчик вже випинається. Ще яких буквально декілька днів, і я їх буду вже пересаджувати. Буду пересаджувати в верховий торф десь п'ятдесят відсотків, звичайний торф універсальний, плюс вермикуліт чи агроперліт і трошки сірки добавлю. І так вони будуть на підсвітки рости до весни. Ну і поступово можна буде збільшувати об'єм горщика, в залежності від того, як буде заповнюватися коренева система, як буде розвиватися. Так, все ніби сказала основне. Ще хочу показати також досвід такий невеличкий вкорінення навіть великолистої гортензії. Тим самим методом у мене там зимують корчики молоденькі в прибудовці нашій, то я відірвала одну брунючку і думаю, спробую також. Так ось, так ось, так ось. Так, щоб видно було ось цю, там вже є корінчик. Не хочеться сильно гребти, щоб не травмувати. Але я бачу, що вони там вже є. Це не може не радувати. Так що, кому цікаво, в кого виникнуть якісь запитання, або, можливо, захочете придбати в майбутньому сезоні саджанці, звертайтесь. А такий вигляд має сам стелажик. Відстань до лампочки десь п'ятдесят сантиметрів плюс-мінус, ледовські, звичайні на двадцять ват. Головне, щоб було холодне світло. Ну, тут не тільки гортензії, але сьогодні ми про гортензії говоримо. Так вони тут стоять. Виходить, що тепло все піднімається знизу, і вони тут в теплі і на сонечку. І їм тут подобається. Так що гарного дня, успіхів вам у черенкуванні. Підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаво, звертайтеся.